двадцять другого серпня відбулася двадцять третя сесія районної ради шостого скликання за участі депутата обласної ради Михайла Зубка. На сесії були присутні заступники голови та начальники структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівники підприємств, організацій та установ району, сільські голови. На порядку денному стояло двадцять дев'ять питань. Усі вони були розглянуті оперативно, адже напередодні усі вони були опрацьовані на засіданнях постійних комісій. Розглянувши подання територіального управління Державної судової адміністрації України в Харківській області, депутати затвердили список присяжних для участі у здійсненні правосуддя в Ізюмському міськрайонному суді.
Ми звернулися з цією пропозицією в кожну сільську раду, і е, сільські ради на своїх сесіях розглянули свої кандидатури і надали нам е, пропозиції. Список присяжних, значить, Дадонова Наталя Зігарівна, село Заводи, Кіт Олександр Григорович, село Комарівка, Дениский Володимир Іванович, село Капитолівка, Євченко Сергій Іванович, село Червоний Оскіл, Цапок Алла Вікторівна, село Студино, Короткий Олександр Анатолійович, село Кам'янка, Субота Світлана Михайлівна, село Кульня, Ткаченко Марина Станіславовна, село Довгеньке, Бондаренко Анатолій Анатолійович, село Олександровка, Кравець Віктор Петрович, село Крамарівка, Ткаченко Володимир Миколайович, село Федорівка.
Про стан соціального захисту населення в Ізюмському районі доповідав заступник начальника управління праці та соціального захисту райдержадміністрації Олег Ковтун. Депутати прийняли до відома інформацію та внесли зміни до програми соціального захисту населення Ізюмського району на поточний рік. Наступними рішеннями сесії було затверджено програму захисту навколишнього середовища та екологічної безпеки Ізюмського району, програму з ліквідації амброзії полинолисної на території району, а також взято до відома інформацію про хід виконання цільової програми «Власний дім» та програми розвитку лісового господарства Ізюмського району «Ліси Ізюмщини». Начальник відділу освіти районної державної адміністрації розповіла про хід виконання районних програм «Вчитель», «Шкільний автобус» та модернізації матеріально-технічної бази закладів освіти району. Сесія затвердила акти по Липчанівській та Червонооскільській школах стосовно передачі майна на баланс новостворених навчально-виховних комплексів. Депутати погодили відповідно кандидатури директорів цих навчально-виховних комплексів: у Липчанівці Романа Чумака, а в Червоному Осколі Наталію Загаруйка. Справжнім подарунком до першого вересня в цьому році для осколян, за словами Тетяни Гончарової, стане новенький шкільний автобус.
Вчора була я на такому заході в області, де сорок новесеньких автобусів ПАС було вручено двадцяти семи районам нашої області, в тому числі і ми отримали. Це вже буде десятий автобус, який ми плануємо передати Червонооскільській, ну поки що школі або в Червонооскільському ен ве ка з метою забезпечення підвозу дошкільнят До Капитолівського дошкільного навчального закладу, а також, також у нас було проблемою це підвезення діток, які проживають за межею пішохідної доступності. На даний момент уже складено перелік цих діток, список і розроблено маршрут руху шкільного автобуса. Тобто заходи продовжуються.
Депутати заслухали звіт про виконання районного бюджету за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року та внесли зміни до бюджету на поточний рік.
Збільшено загальний фонд районного бюджету по доходах та видатках на суму дев'яносто сім тисяч гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з Бугаївського десять тисяч гривень, Вірнопільського десять тисяч гривень, Довгинцівського п'ять тисяч гривень, Малокамишувахського тринадцять тисяч гривень та Червонооскільського в сумі сімнадцять тисяч гривень сільських бюджетів на виконання програми соціального захисту населення Ізюмського району на дві тисячі дванадцятий рік в загальній сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень та направлено ці кошти головному розпоряднику управлінню праці та соціального захисту населення райдержадміністрації на компенсацію особам по догляду за одинокими непрацездатними громадянами двадцять тисяч сімсот гривень та на виконання заходів програми тридцять чотири тисячі триста гривень. За рахунок субвенції з Малокамишуваського сільського бюджету на виконання програми інформаційного забезпечення населення Ізюмського району на дві тисячі дванадцятий рік в сумі дві тисячі гривень та направлено ці кошти головному розпоряднику районній державній адміністрації. За рахунок субвенцій Заводського в сумі тридцять тисяч гривень та Малокамишувахського в сумі десять тисяч сільських бюджетів на підвіз учнів шкільним автобусом та направлено ці кошти головному розпоряднику відділу освіти Ізюмської райдержадміністрації для виконання районної програми «Шкільний автобус».
Також сесія ухвалила низку рішень з майнових та земельних питань. Рішення сесії прокоментували заводський сільський голова Михайло Чигринець та начальник відділу архітектури та містобудування Ізюмської районної державної адміністрації Віолетта Москалюк.
У дві тисячі шостому році виділяли кошти на ремонт дороги по селі Заводи, вулиця Мира. От, було виділено вісімдесят тисяч. Ну, тих коштів не хватило повністю відремонтувати дорогу. От, частину відремонтували, частина осталася. І е, неодноразово я звертався до адміністрації. Ну, е, сьогодні на сесії було вирішено і виділені кошти на ремонт, продовження ремонту, поточний ремонт дороги по вулиці Мира сто вісім тисяч п'ятсот. Поперед ми робив, нам, нам Балаклеївська філія робила, а зараз буде робити Ізюмська райавтофілія Деркач Анатолій Іванович. З ним ми проїхали цю вулицю, оприділили з матеріалом, яким буде робити. І З- Договора вже підписані в нас з райавтодором. І <coughs> з, скоро ми будемо е, ремонтувати цю дорогу. Ну, і ще е, дуже приємна радість, що вже скільки років е, була в нас розбита дорога, і зараз вона е, е, і ма- автобусного сполучення Ізюм-Красний Шахтар теж е, як е, вирішується питання по ремонту цієї дороги. Я дуже з- радий, що е, дев- дев- кандидат у депутати Верховної Ради Остапчук Віктор Миколайович е, в цій, в цьому нам допоможе, допоможе, пообіцяв, і вже вирішується питання. І тим паче на сьогоднішній день теж дуже е, скільки років е, турбуємося, турбуємося, на сьо- на сьогоднішній день буде відремонтовано чотириста вісімдесят квадратів е, будинка культури криші. Приїжджали вже, вже матеріал завезений, з е, неділі починають працювати, е, бригада починає працювати по ремонту криші.
Сьогодні відбулася чергова сесія Ізюмської районної ради, на якій були розглянуті ряд питань, що стосуються соціально-економічного розвитку Ізюмського району. А саме, було розглянуто питання виділення коштів, співфінансування проєкту ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», яким представлено чотири об'єкти: енергозберігаючі заходи з заміни вікон по загальноосвітнім школам Капитолівка, Червоний Шахтар, Довгеньке і Липчанівка. Найближчим часом будуть розпочаті ці роботи. По двом об'єктам Липчанівка і Червоний Шахтар роботи будуть завершені до першого вересня, і діти підуть в школу, в якій, яка буде зустрічати їх новими вікнами. Також було розглянуто питання виділення коштів на ремонт доріг. Капітальний ремонт вулиці Миру в селі Липчанівка на суму двісті тридцять тисяч дев'ятсот гривень, поточний ремонт вулиці Миру села Заводи на суму сто вісім тисяч п'ятсот гривень. Розглядалося питання виділення коштів на розроблення проєктно-кошторисної документації і оплату проведених робіт по облаштуванню учбових закладів району внутрішніми вбиральнями. На сьогодні вже виконані роботи в загальноосвітній школі села Куньє і загальноосвітній школі села Студенок.